Так, всім доброї ночі, вже четверта ранку точніше. Хочу декілька слів вам сказати. Ну, по-перше, щодня в мене є хтось у гостях. Щодня до мене приходять то військові. Сьогодні я очікую і завтра очікую військових, можливо, навіть з ночовкою, тому що хлопці їдуть на Донецьк і хочуть заїхати по дорозі забрати ще теж продукти. Ну, з пустими ж руками я ж їх не жду, естественно ж. Вот. Плюс вже попідписував чергові посилки, плюс вичитав це з Іспанії, ось пані Наталя поприсилала посилки і сердечки. Ось готова теж партія вже посилок хлопцям відправиться. І ще паралельно я встигаю читати зараз оцей законопроект про нові правила мобілізації, які внесли в Верховну Раду 25 грудня, причому дуже терміново внесли. Я вам скажу так, що зміна призовного віку з 27 до 25 військовим після полону 90 днів відпустки. Нормально, да? Тобто 2 года в полоні, потім 90 днів відпустки і знову мобілізація. Скажіть мені, будь ласка, по міжнародним правам, нормам права, людина, яка була в полоні, не має права вже брати участь в бойових діях, тому що в полоні вдруге його вб'ють. Ви це чудово розумієте. Ви, придурки, навіть вписуєте українців, які були в полоні, знову на мобілізацію. Тобто не добили перший раз, значить, будемо добивати другий раз. Одним словом, все, що я тут читаю, базова військова служба для осіб від 18 до 25, все, що я тут читаю, тут немає дітей міністрів, тут немає дітей нардепів, тут немає дітей наших чиновників, тут нема чиновників. Але тут є на кожному кроці, через кожну кому, це вам я кажу як людина, яка написала понад 300 законопроєктів, запитів, звернень, пропозицій, я вам скажу, що кожне слово суперечить вимогам і нормам Конституції України. Якщо вона в нас, звісно, є, тоді відмініть її, потім будемо говорити про наші права. Кожне слово, прописане вашими зеленими наріками, суперечить Конституції України. І тут я задаю питання нашим нардепам. Ну ладно, с зелеными все понятно, эта биомасса кончена уже бесповоротно. Но у нас же есть еще ж Пети, Юли, вот эти все борцы за справедливость. А що ви іпальники свої позакривали і язики в жопи позасовували? Що ви забули, що є у вас право 45 нардепів подати в Конституційний суд України і оскаржити будь-який законопроект, який передбачає порушення Конституції України? Вас учить цьому надо? Или ви хавальники позакривали, тому що договорняк у вас є? І договорняк цей був з першого дня війни, поэтому ви договорилися з Зеленським, що ви не піднімаєте питання щодо відсутності більшості коаліції в Верховній Раді і не піднімаєте питання щодо парламентського розпуску Верховної Ради України, дострокового припинення її повноважень, а вони вас не чіпають. Я правильно сказав, Петя і Юля? Поэтому ви хавальники свої позакривали, ви тільки на камеру бла-бла-бла. Ви маєте право 45 нардепів подати в Конституційний суд, оскаржити всі ці рішення, всі оце антинародні.
Законопроекти і законодавчі ініціативи этих долбойобів зелених, які отут, це геноцид. Геноцид нації, культури, хлопців молодих, українців. Тобто тут закладена програма, яка изначально була розбудована і розписана в Кремлі. Так я задаю питання, нахіра ви нам нужні, якщо ви не можете оскаржити елементарні речі? Тому ми, відповідно до Конституції України, оце можемо викинути в туалет. Щоб ви не придумали, по п'яні, по наркоті своїй, ми не будемо виконувати те, що суперечить нормам, вимогам Конституції України, що суперечить нашим правам і інтересам, і що закладено, все, що ви закладуєте сьогодні в оцих всіх законотворчих ініціативах, повністю несуть загрозу життю українців, наших молодих хлопців і дівчат і майбутнього країни. Тому нічого не буде виконуватися з того, що грозить завтрашній Україні, яка виборола своє право в війні з Росією, але тепер має ще вибороти своє право існування внутрі. І ми це зробимо. Дякую.